Знайти прискорення рівноприскореного руху, якщо тіло рухається прямолінійно за законом х від t дорівнює 1,5 t куб мінус 2t квадрат плюс 7t мінус 4 на третій секунді даного руху. Ну що ж, в цій задачі насправді нам треба знайти прискорення, і багато хто, на жаль, не пам'ятає, що прискорення – це така малесенька буквочка А, тому що це швидкість зміни швидкості руху. Класно звучить, фізики чітко зрозуміли, про що мова. Тобто, як швидко міняється під час руху, власне, швидкість певного тіла, автомобіля там, чи потяг, в залежності від того, що би там рухалося. Але для нас, як для математиків, важливо навіть не так зрозуміти глибокий фізичний зміст цієї задачі, як знати, що прискорення взаємодіє з переміщенням таким чином, що, знаходячи другу похідну від переміщення, від шляху, можна знайти дане прискорення. Чому другу похідну? Тому що всі величини, вивчаючи тему похідна, фізичний її зміст, мають залежати від часу. Якщо величина змінюється впродовж часу, ми застосовуємо похідну. Тільки шлях ось S, в даному випадку у нас координата якогось тіла, що рухається, що в принципі це те саме, то швидкість, звичайна швидкість руху – це шлях поділено на час, тобто як міняється шлях. Це перша похідна. А от прискорення, зверніть увагу ось на оцю формулу, воно вказує, як міняється швидкість. І тому ми знаходимо похідну з шляху раз і потім похідну з отриманої функції 2. Тобто математики кажуть, ми знайдемо подвійну похідну з нашого закону. І підставивши значення часу для даного руху, ми на моменті тих самих 3 секунд і можемо обчислити прискорення. Тобто задача насправді доволі проста, якщо ви розумієте зв'язок похідних у застосуванні фізичних явищах. Ну що ж, щоб знайти подвійну похідну, ми все-таки почнемо шукати першу похідну. Перша похідна в нас знайдеться за законом диференціювання, ви всі прекрасно пам'ятаєте. Множник 1,5 помножиться на новий степінь, і степінь біля тешечки зменшиться на одиницю. Було 3, стало 2. Далі точно так само у нас мінус 2 множник, що множиться на 2, тобто утворений степінь, і степінь зменшиться на одиничку, тобто буде 1, ну я тут 1 уже писати не буду. І далі похідна з 7t у нас буде просто 7.
А похідна з мінус 4, ну, як кажуть наші учні, нема тешечки, нема змінної, нема ікса, значить і немає похідної, вона дорівнює нулю. І нам достатньо обчислити 1,5 на 3 це буде 4,5 t квадрат. І далі зрозуміло, що мінус 2 на 2 це буде мінус 4 і t, і плюс 7. Отже, ми з вами знайшли першу похідну. І, власне, ось оця перша похідна від зміни нашого переміщення і буде швидкість, яка потім нам допоможе взаємозв'язати прискорення. Тому пишемо, що прискорення ми вже можемо знайти як знаходження похідної від швидкості, тобто похідна з похідної. Для цього ми беремо ось наш закон і знову ж починаємо обчислювати. 4,5, що множиться на 2, тому що степінь стає множником і зменшується степінь на одиницю. А далі похідна з мінус 4t це буде просто мінус 4, а похідна з 7, ось і 7 пропало, і це буде 0, тому що немає у нас тут зміни. Ну що ж, давайте обчислимо. 4,5 на 2, звісно, то буде 9. Ось, і мінус 4. І тепер уже в оцей закон, який і обчислює наше прискорення, розказує, характеризує зміну прискорення під час руху, ми можемо використати для знаходження прискорення в певний момент часу. Тобто ми підставляємо 3 секунди. Що це означає? Що ми замість нашої змінної t і підставляємо число 3. Тобто 9, що множиться на 3, мінус 4. Звісно, 27 відняти 4 у нас буде 23. Тому все доволі просто. Ну, фізика ми передаємо сьогодні великий привіт і напишемо, що прискорення вимірюється в метрах за секунду в квадраті. Але якщо ви будете робити такі задачі, розуміти глибокий зміст похідної, то навіть з часом ви навчитеся і подвійну похідну обчислювати усно. Коли ви бачитимете, що 7t за першим разом, за першою похідною буде просто 7, а за другою його просто цього доданка не стане, тому що похідна з числа дорівнює нулю, то ви почнете шукати похідну тільки з тих доданків, в яких буде степінь 2 або більше. Доволі просто і весело займатися математикою.